Як ми сформували наш сценарій життя по колу? Отже, є критична ситуація, чи болюче відчуття, чи травматична подія. Це могла бути ситуація, де ви не задовольнили своїх потреб. Це могла бути ситуація, де на вас тиснули, вами не рахувалися, вас не поважали, вас обесцінювали. Ми починаємо шукати спосіб захиститися, бо нам боляче, з нами не рахуються, нас не поважають. Але ми про нього не пам'ятаємо. Тобто він далі працює як стиль життя. Виходить, що подія вплинула на ваш стиль поведінки, на ваші рішення, на ваші реакції. Тепер, щоб ті критичні ситуації більше не повторювалися, то ваш стиль поведінки стає типовим. Тобто те, як ви вирішили себе поводити, стає стилем вашого життя. І ви несвідомо розумієте, що якщо я себе буду ось так поводити, то я припускаю, що більше того болючого досвіду не повториться. Але це ілюзія, і він знову повторюється. Тобто, фактично, те, від чого ми тікаємо, те і отримуємо. Те, проти чого ми боремося, те і отримуємо.